Цьому світі я є цар, всього світу володар.
Він думає, я стала на коліна, я тільки зав'язала берці.
Бачу страх в твоїх очах.
Жіноче ім'я у мене Україна.
Покаже шлях до пекла.
І вже ніякий ірод не спинить диво це. Затихнуть всі ті війни, на землю мир зійде. Я світ в долонях збережу, розтане лід, а я скажу: Ісусе, ти наше спасіння.
Військо наше славне, підтримайте донатом, щоб найшвидше розправитись із московським катом.
А за віншовану хвилинку дайте на армію грошинку.